Сенполія, узамбарская фіалка, африканська фіалка – це все розхожі найменування одного і того ж чарівного квітки, який прикрашає підвіконня безлічі квартир. Природний природний ареал рослини дійсно обмежений лише гірськими регіонами Африки, а ось в кімнатній культурі виведено безліч сортів сенполії, прекрасно відчувають себе у нас вдома. Підписуйтесь на наші канали, серед цього різноманіття фіалки буквально всіх кольорів веселки, гіганти і карлики, прості зіркоподібні і махрові форми, з хвилястими або гладкими пелюстками, з великими і дрібними квітками, зі звичайними і гофрованими листям, з темною і світлою листям різних розмірів і т. Ми вже розповідали вам, як вибрати, розмножити і виростити дуже красиві і популярні, але досить невибагливі сорти домашньої сенполії. Сьогодні ж хочемо поговорити про набагато більш рідкісних і дорогих фіалках-химерах. Що це взагалі за химери? Ні, мова не про чудовиськ з давньогрецьких міфів, хоча ключ до розуміння даного феномена там є. У біології химерами іменуються організми, що складаються з генетично різнорідних клітин, в основному через мутації в результаті випадкової гібридизації, впливу речовин мутагенів або механічних пошкоджень. Зовні це проявляється незвичайним видом звичних рослин, дивною формою і забарвленням їх частин. Явище химеризму властиво не тільки рослинним організмам, зустрічається воно і у тварин, і навіть у людини. Химеризм не завжди проявляється зовнішніми ознаками, іноді він видно тільки на генному рівні. Цікаво, що це явище часто має важливе значення в рослинництві. Такі незвичайні культури з яскравими зовнішніми ознаками химеризму часто вирощуються в якості найбільш декоративних. Так сталося і з сенполіями, у яких сьогодні виділяється ціла група химерних сортів. У фіалок химер пелюстки мають два генетичних шару з різним забарвленням. Кожна пелюстка по центру має контрастну вертикальну смужку іншого кольору, суцільну або складається з ряду різновеликих штришків і плям. Фантазійне забарвлення. Ще рідше зустрічаються листові химери сенполій. У цих фіалок із зовнішнім виглядом квіток все зазвичай. А ось листя відрізняється проявом великих світлих плям і смуг через нерівномірний розподіл хлорофілу. Сорти сенполій химер, всі сорти химерних фіалок, а їх виведено вже більше сотні, діляться на прямі, коли проявляється світла смуга на загальному темному тлі пелюстки, і зворотні, коли сам пелюстка світлий, а центральна смуга темніша, як і серед звичайних сенполій. Серед химер зустрічаються прості махрові і напівмахрові форми. За формою квітки, зірки, дзвіночки і братки, а також рослини розмірів і виду стандарт міні і трейлер ампельні. Вашій увазі кілька дуже цікавих сортів сенполій химер з фото і описом.
Фіалка Космістімон Космістімун. Сенполія стандарт спорт Мамас Бацхо. Лист середньозелений, стьобаний, квітка проста зірка, світлий фіолетово-пурпурний, центральна смуга біло-жовта широка, тичинки яскраво-жовті пелюстки з гофрованим краєм, фіалка вітер змін. Сенполія стандарт, лист середньозелений, квітка напівмахрова зірка, рожевий з синіми смугами, точками і штрихами, центральна смуга біла широка, тичинки яскраво-жовті пелюстки з хвилястим краєм, фіалка Бевітчет Бівітчет. Сенполія стандарт, спорт рейнбовський атріот, лист темно-зелений, з дрібнозубчастим краєм і червонуватою спинкою, квітка напівмахрова зірка, білий, центральна смуга синьо-фіолетова, тичинки лимонно-жовті, фіалка Мац Фіарі Фасцінатіон, Макс Фаєрі Фасінейшн. Сенполія великий стандарт, спорт Мац Цірцюсцловна, лист середньо-зелений, стьобаний, округлий, квітка напівмахрові братки, коралово-червоний, центральна смуга фіолетово-синя фантазійна з темно-синіми плямами по пелюстці, тичинки яскраво-жовті пелюстки округлі, фіалка Косбілет Доюкс Косбієду. Сенполія стандарт, спорт кость чортла, лист зелений або строкатий, з хвилястим краєм, квітка напівмахрова зірка, білий, центральна смуга кольору фуксії, тичинки яскраво-жовті пелюстки з сильно гофрованим лимонно-зеленим краєм, фіалка аскнева аскнева. Сенполія стандарт, лист світло-зелений, з дрібнозубчастим краєм, квітка проста зірка, фіолетово-синій, центральна смуга біла широка, тичинки лимонно-жовті, фіалка Квен Сабріна, Куїн Сабріна. Сенполія напівмініатюрна, лист темно-зелений злегка стьобаний, з дрібнозубчастим краєм, квітка махрові братки, коралово-рожевий, центральна смуга синя фантазійна, тичинки яскраво-жовті пелюстки з хвилястим краєм, фіалка Косярнінг Коскернінг. Сенполія стандарт, спорт Ліме Джевел, лист світло-зелений, з хвилястим краєм, квітка напівмахрові братки, кольору фуксії, центральна смуга біла широка, тичинки яскраво-жовті пелюстки з сильно гофрованим світло-зеленим краєм, фіалка юкако юкако. Сенполія стандарт, лист світло-зелений, з хвилястим краєм, квітка проста зірка, синьо-пурпурний, центральна смуга біло-салатова, тичинки яскраво-жовті пелюстки з хвилястим краєм, фіалка Косміцю Мернікт Косміца Мернайт. Сенполія стандарт, спорт Голден Аютюм, лист світло-зелений, з хвилястим краєм, квітка напівмахрова зірка, біло-рожева з жовтою плямою по центру, центральна смуга блідо-жовта широка, тичинки яскраво-жовті пелюстки з хвилястим краєм, підсукані з боків, фіалка Цонсорт Конкорд. Сенполія малий стандарт, спорт Рапсодія Елфріеде, лист темно-зелений стьобаний, глянцевий, квітка прості братки, кремово-білий, центральна смуга дуже широка, темна синя-фіолетова, Тичинки яскраво-жовті, пелюстки округлі, фіалка Шімай Шимай. Сенполія стандарт, спорт юкако, лист середньозелений, стьобаний, квітка проста зірка, білий, центральна смуга контрастна, чітка яскраво-зелена. Тичинки яскраво-жовті, пелюстки з хвилястим краєм і змінною дуже тонкою фіолетово-блакитною кромкою, розмноження сенполій химер. А ось з розмноженням химерних фіалок не все так просто. Тут обійтися звичними багатьом укоріненням листових живців не вийде, більше дев'ять дев'ять ймовірності, що дочірня фіалка не повторить колір батьківської. Справа в тому, що рослини химери досить довго зберігають свої незвичайні зовнішні ознаки тільки при вегетативному розмноженні. При статевому насіннєвому дуже великий ризик втратити красиву мутацію і отримати в результаті фіалку з однотонно забарвленими пелюстками. Причому і безстатеве розмноження підійде в цьому випадку не будь-який, а тільки за допомогою вкорінення квітконосів з приквітками і сплячими нирками відокремлених верхівок з точками росту або пасинків, маленьких дочірніх розеток, які утворюються на основному рослині в пазухах листків, але навіть такі вкорінені пасинки і квітконоси не завжди зберігають забарвлення сортової материнської фіалки, а лише приблизно в сімдесят п'ять вісім п'ять випадків. Ось так все складно з цими химерами. Саме через вищеописаних причин химерні сенполії коштують так дорого і так цінуються колекціонерами. Чи знали ви про існування таких незвичайних різновидів у всім звичних домашніх фіалок сенполій? А може, ви і самі займаєтеся розведенням таких дивин? Тоді обов'язково діліться фотографіями улюблених сортів в коментарях до матеріалу, таку красу повинні побачити всі.